Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося Дніпро з першого по сьоме травня. Дніпро. Максимально бути обережним. Максимально. Ви чуєте мене? Максимально. Є е, ситуація, яка мені не подобається. Це трі, трійка мечів, яка просто може бути нехорошим моментом саме в історії Дніпра. Це не окупація, ні в коєму ні. Але це якісь прильоти, щоб ви розуміли. Щось буде і відбито, щось буде відбито, але буде, будуть все рівно кидати. Будуть повітряні тривоги і будуть прильоти. Дивіться, максимум м, жертвами. Е, Дніпро, будь ласка, максимальний СОС, максимальний. Е, Ситуація, яка буде, ну, для нас буде розривати серце, розумієте, це багатоповерхівки. Будь ласка, будьте обережними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тому що ворог зараз та буде летіти, буде пролітати і буде влітати, розумієте? Максимально, максимально себе берегти, тому що буде, ну, не все так просто. Розумієте, так? Будь ласка, я вас дуже прошу, Дніпро. Нехороші карти. От взагалі, на жаль. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам ем, терпіння. Все буде Україна. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобаєчку і всього вам найкращого.